Всім доброго дня! Готую макарони у шпинатно-сирному соусі. Беремо 400 г макаронів метелики, 350 г шпинату, я беру свій заморожений, 250 г домашньої копченої шинки, одну цибулину, 2 плавлених сирки, одну склянку сметани, 3 зубчики часнику, 2 столових ложки масла, сіль і перець за смаком. Спочатку готуємо соус. На маслі підсмажуємо цибульку до прозорості. І ставимо воду для макаронів. Цибуля вже обсмажилася, додаємо нарізану кубиками шинку. І обсмажуємо ще кілька хвилин. Тепер додаємо шпинат. І смажимо далі. Підсолену воду засипаємо макарони і варимо до готовності. Далі додаємо нарізаний кубиками сирок, сирки. Вливаємо сметану, додаємо часник, солим, перчим. Готуємо ще соус 5 хвилин. Тепер додаємо відварені макарони. І ще тушкуємо в соусі 3 хвилинки. Ось такий виходить швидкий і смачний обід в сковорідці. Ще підсмажила рибні котлети з товстолоба. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!